Ну що ж, друзі, знов функція обернена пропорційність. Перше завдання. Через які точки проходить графік функції y дорівнює 10 ділимо на х. Як це перевірити? Графік не потрібно будувати. Перша точка має координати 1 та мінус 10. 1 – це значення х. Отже, х дорівнює одиниці. Перевіримо. Підставимо 1 в формулу цієї функції. Y дорівнює 10 ділимо на 1. Отже, 10. Тобто перша точка не є точкою цього графіка. Перевіряємо другу точку. 2 та 5. Вона має такі координати. Отже, х дорівнює 2. Знов підставляємо в формулу цієї функції. Y дорівнює 10 ділимо на 2, отримаємо 5. Отже, точка з координатами 2, 5 є точкою цього графіка. Тут кажуть, укажіть один варіант. Коли ви на іспитах, я би перевірила ще і оці дві точки. Але відповідь є точка з координатами 2 та 5. Друге завдання. Через які точки проходить графік функції y дорівнює мінус 10 ділимо на х. Перевіряємо. Тут треба було вказати два варіанти. Отже, перша має координати 1 та 10. Якщо ми підставимо замість х1, отримаємо мінус 10. Тобто ця точка не є точкою графіка. Підставляємо мінус 1. Мінус 10 ділимо на мінус 1. Мінус на мінус плюс, отримаємо 10. Ця точка є точкою графіка. Підставляємо 1. Мінус 10 ділимо на 1, це мінус 10. Знов це точка, яка належить цьому графіку.
Підставляємо мінус 1, мінус 10 на мінус 1, це буде 10, тобто це не є точкою графіка. А тут пишуть ні через одну. Такого не може бути, в нас вже є дві точки. Отже, відповідь дві точки ось такі. Ну що ж, друзі, мало щось таке, стілус плохо пише, або це сервіс у цієї дошки не дає писати. Далі буде.